Всім привіт! Ви на каналі Руханка. І сьогодні я підготувала для вас тренування для мобільності усього тіла. І почнемо ми в позиції сидячи.
Deixa que o amor invade a porta da tua casa.
Нагадаю, що вправи для мобільності дуже важливі для уникнення травм та для покращення роботи м'язів та суглобів.
Deixa que o carinho seja o beijo de uma flor. Deixa que o amor invade a porta da tua casa.
Ручки зігнуті в ліктях, покладемо одну на одну, ніжки схрещені. І тепер спочатку правою ручкою тягнемося вгору і тіло повертаємо в праву сторону, наскільки можемо.
Deixa que o carinho seja o beijo de uma flor. Desde pequenino que eu sei que o amor é cura, amolece a dura ingratidão.
Повертаємося назад і тепер лівою ручкою тягнемося вгору і тіло повертаємо в ліву сторону, розкриваємо грудну клітку. При цьому не забуваємо дихати.
Desde pequenino que eu sei que o amor perdura.
Рухаємося повільно, продовжуємо.
Basta ter carinho e compreensão. Deixa que o amor invade a porta da tua casa. Deixa que o carinho seja o beijo de uma flor. Deixa que o amor invade a porta da tua casa. Deixa que o carinho seja o beijo de uma flor. Desde pequenino que eu sei que o amor é cura, amolece a dura ingratidão.
Зробимо ще по одному разу на кожну сторону.
Desde pequenino que eu sei que o amor perdura.
Молодці, закінчили.
Basta ter carinho e compreensão.
Тепер перейдемо в позицію сидячи, ніжки прямі перед собою, спинка пряма.
Deixa que o amor invade a porta da tua casa.
Тепер праву ніжку згинаємо, ставимо на стопу і переходимо повільно в такий ніби випад на правій нозі.
Deixa que o carinho seja o beijo de uma flor.
Тепер правим коліном торкаємося підлоги перед собою, повільно повертаємося назад і контрольовано, і повертаємо ніжку знову у вихідну позицію, ніжка пряма.
Deixa que o amor invade a porta da tua casa. Deixa que o carinho seja o beijo de uma flor.
При цьому ручки тримаємо перед собою і стараємося рухатися контрольовано, не дьоргатися, а повільно переходити і стараємося тримати баланс.
Desde pequenino que eu sei que o amor é cura, amolece a dura ingratidão. Desde pequenino que eu sei que o amor perdura.
Це важка вправа, тому може бути таке, що десь ви падаєте, десь баланс не тримається, десь потрібно більше сили, може допомогти собі руками.
Basta ter carinho e compreensão.
Все це нормально. Головне – рухатися повільно і з часом прогрес буде відбуватися.
Basta ter carinho e compreensão. Basta ter carinho e compreensão.
Зробимо ще два рази на цю сторону і після цього перейдемо на іншу сторону, на ліву ніжку.
Deixa de preguiça, deixa que hoje eu vou ser o teu calor. Sei que tá
Молодці, переходимо на інший бік. Тепер будемо все те ж саме робити з лівою ніжкою.
já sei como
Спинка пряма, ніжки прямі перед собою, ліву ніжку згинаємо в коліні, ставимо перед собою і переходимо у випад на лівій нозі.
sei que o nosso amor aquece quer. De manhãzinho o sol nasceu,
Лівим коліном торкаємося підлоги перед собою, повільно опускаємося і ніжку випрямляємо.
deu esperança de beijinho.
Увесь цей час тримаємо контроль над нашими рухами.
Não espere tanto, tanto tenho a dar pra fazer o frio evaporar.
Продовжуємо.
Deixa de preguiça, deixa o cobertor, deixa que hoje eu vou ser o seu calor. Sei que tá
Зробимо ще два рази.
já sei como é. Sei que o nosso amor aquece quando quer.
Молодці. Тепер переходимо у випад на правій нозі.
De manhãzinho o sol nasceu,
Праве коліно не заходить за правий носочок, таз повернутий прямо і ліва ніжка на носочку.
deu esperança de beijo.
Тепер ліве коліно опускаємо, торкаємося підлоги і потім повертаємо, випрямляємо.
Não espere tanto, tenho a dar pra fazer o frio evaporar. Deixa de preguiça, deixa o cobertor, deixa que hoje eu vou ser o teu calor.
Тепер в цій позиції будемо просто рухатися вперед і назад.
Sei que tá friozinho, já sei como é.
Робимо такі коливання.
Sei que o nosso amor aquece quando quer. De manhãzinho o sol nasceu.
Молодці. Тепер праву ручку покладемо на праве коліно, коліно відштовхуємо ніби в сторону і пульсуємо в цій позиції. Опускаємося тазом вниз, а потім піднімаємося вверх.
Não espere
Повертаємося назад, опускаємо ліве коліно на підлогу, праву ніжку випрямляємо в коліні.
Evaporar.
Спинка пряма, тягнемося до правої ноги. Тепер знову коліно не відриваємо від підлоги, переходимо у випад. Спинка пряма. І знову переходимо назад. Праву ніжку випрямляємо, тягнемося грудьми до правого коліна. І так рухаємося. На вдиху тягнемося вперед, на видиху ніжка права пряма.
Com cabelos cor de mel singela, seu nome é Mabel.
На наступний раз, як випрямляємо праву ніжку, залишаємося в цій позиції, тягнемося до коліна грудьми, наскільки можемо, і дихаємо глибоко. Правий носочок тягнеться на себе.
Não esquece a sandália e se olha pro céu.
Молодці, переходимо назад, праву стопу кладемо на ліву частинку килимка, опускаємо праве коліно та стегно на підлогу. Стегна дивляться вперед, ліва ніжка на носочку. І тепер відриваємо таз від підлоги, переходимо вперед, підтримуємо себе руками спереду, якщо це необхідно, і опускаємося назад. Так само повільно і контрольовано, спинка при цьому пряма. Якщо можемо, тримаємо ручки перед собою. Нікуди не спішимо та дихаємо.
Te ver crescer me faz tão feliz saber que você é você.
Молодці! Тепер залишаємося в цій же позиції. Ліву ногу можемо покласти повністю на підлогу і лягаємо вперед. Ручки або на ліктях, або повністю лягаємо на підлогу. Спинка пряма, дихаємо глибоко. Тепер повільно піднімаємося і поміняємо сторону. Зробимо все те ж саме на ліву ніжку. Стаємо на випад на ліву ніжку. І тепер будемо праве коліно опускати та піднімати. Стараємося при цьому не рухати тазом, а рухати лише коліном. Продовжуємо рухатися. Залишаємо коліно в повітрі і будемо рухатися вперед та назад.
Тепер ліву ручку покладемо на ліве коліно, відштовхуємо коліно в сторону та пульсуємо в цій позиції.
Seu nome é Mabel,
Опускаємо коліно на підлогу і тепер будемо ліве коліно випрямляти, тягнутися вперед на видиху, а на вдиху знову переходити у випад, спинка пряма.
não esquece
Продовжуємо рухатися.
se olha pro céu. Se pudesse, organizava a estrela. Se a casa está vazia,
На наступний раз, як випрямляємо ліву ніжку, лягаємо вперед та залишаємося в цій позиції, тягнемося грудьми до коліна.
também vou ficar.
Повільно повертаємося назад, ліву стопу кладемо на праву частину килимка, кладемо таз та ніжку на підлогу, права стопа на носочку, ручки або перед собою, або на підлозі, і піднімаємося тазом вгору та вперед, і опускаємося назад, рухаємося не спішучи та контрольовано.
La la ya la ya la ya la la la. La ya la ya la ya la ya la la ya la ya.
Молодці! Тепер опускаємося вперед на підлогу перед собою, ручки або на ліктях, або повністю лягаємо на підлогу.
Sua mãe me ligou contando uma história que a chuva levou todo equipamento. Só deixou as roupas do varal, os limão do quintal e a pasta impermeável com os documentos.
І тепер повільно піднімаємося, переходимо в позицію сидячи. Ліва ніжка зігнута стопою до себе, а права стопою від себе. І тепер праве коліно будемо повільно піднімати, наскільки можемо, і опускати. Робимо це повільно, не кидаємо коліно на підлогу. Затримуємо його на 1 секунду в повітрі.
No seu rosto o desgosto.
Será que é pra mim? Não vou me precipitar. Paciência é uma ciência, é o tempo.
Молодці! Тепер поміняємо сторону. Права ніжка зігнута стопою до себе, а ліва стопою від себе. Тепер ліве коліно піднімаємо наскільки можемо. Тримаємо спинку рівно, при цьому не рухаємо нічим, окрім коліна.
Tá saindo madame com pãozinho e salame. Amanhã você se serve, pega o que quiser. A noite caiu e tomando meu vinho, fez do meu ouvido um grande pinico. É um pajé.
Молодці, закінчили. Тепер переходимо знову в позицію сидячи, ніжки прямі перед собою, спинка пряма, ручки перед собою. Спочатку одну ніжку згинаємо в коліні, а потім іншу ставимо стопи близько до себе, відриваємо сідниці від підлоги. Залишаємося в цій позиції на секунду і знову опускаємо сідниці і випрямляємо обидві ноги. Ця вправа може здаватися смішною чи легкою, а насправді це дуже важко зробити. І коли відриваємо сідниці від підлоги, рухаємося повільно і контрольовано, не стараємося дьоргнутися так, щоб просто все автоматично відривалося, а саме своїми м'язами стараємося працювати. І продовжуємо, виконуємо цю вправу повільно.
Não é só
І зробимо ще один останній раз. Молодці. Тепер переходимо на коліна. Стопи на носочках, стаємо на коліна, сідниці опускаємо на п'ятки, спинка пряма. Зробимо вдих і ручками потягнемося вгору. І тепер будемо ручки згинати в ліктях, так, щоб утворювалися на руках кут 90 градусів, і знову опускати. При цьому груди і плечі розправлені, і ніби з'єднуємо лопатки за спиною. Не спішимо, рухаємося повільно. На видиху ручки опускаємо, а на вдиху тягнемося вгору. Продовжуємо.
Quando de repente Coincidência, nem precisa.
Ще зробимо таких 5 разів. 4, 3,
Apagarão as luzes pra eu ver.
2. Останній раз. Молодці. Опускаємося на підлогу, ноги схрещені. Зробимо глибокий вдих. Ліва ручка тягнеться вгору. Видих, тягнемося в праву сторону. Вдих. Права ручка тягнеться вгору, видих, тягнемося в ліву сторону. Зробимо ще один останній вдих разом. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною.
Vida que a vida não é na janela que se olha.